Привіт, це новини за шістдесят секунд і цього тижня про світ. За даними звіту Apple, кожен другий iPhone у світі продається в кредит. Apple планує активно інвестувати в штучний інтелект, заявив Тім Кук в інтерв'ю Reuters. Google покращив персональну інформаційну панель для відстеження та видалення особистих персональних даних користувачів. У додатку Gmail з'явилася функція перекладу повідомлень. T S M C, найбільший виробник чипів у світі, схвалив будівництво свого першого заводу в Європі. Зараз компанія базується в Тайвані. Oukitel випустила планшет R T сім Titan п'ять G, який може пропрацювати до ста вісімдесяти днів без підзарядки. Британська пошта використовує дрони для доставки посилок до шести кілограмів між островами. Про Україну. В Україні ухвалили закон про цифровий контент та цифрові послуги. Вже понад п'ятсот двадцять тисяч українців повідомили у чат-бот «Є ворог» про розташування техніки окупантів. Виробництво бойових Б П Л А в Україні зросте в сто-сто десять разів до кінця дві тисячі двадцять третього року, заявив Михайло Федоров на iForum дві тисячі двадцять три. В Україні запустили веб-додаток DermGuard для безоплатної лікарської допомоги військовим. Підтримуй З С У та волонтерів, підписуйся і до зустрічі за тиждень.